Або робота, або пенсія. Така умова постала перед заступником директора департаменту охорони здоров'я Зоєю Ціхонь. На минулій посаді жінка демонструвала неабиякий професіоналізм. Однак нова пенсійна реформа змусила піти жінку із державної служби.
Не знаю, чи маю право критикувати, але, мабуть, недолугий закон, який прийнятий по пенсіонерам. Знаєте, люди з величезним життєвим досвідом, державні чиновники з величезним, держав... з величезним життєвим досвідом, з величезними знаннями, змушені робити вибір. Або маючи пенсію, так, пенсія і заробітна плата одинакова. Або ти маєш там тих дві тисячі заробітної плати і ходиш кожен день на роботу, або маєш дві тисячі і не ходиш на роботу.
Боєць, класний фахівець і людина, яка не покидає команду, з якою працювала. Так відгукується Роман Мельник про Зою Ціхонь. Кандидатів на заміщення вакантної посади є декілька, але у департаменті зацікавлені у кваліфікованих спеціалістах.
Я би хотів бачити на тій посаді людину з якимось досвідом роботи по мережі, тобто людину, яка би працювала в минулому головним лікарем, як мінімум десь в районі, для того, щоб нам зараз оце, оце є дуже велика проблема, це працювання в регіонах для того, щоб там впроваджувати ті всі задуми, які ми придумали.
За його словами, у департаменті бракує медиків, адже левову частку займають бухгалтери, інженери та інші люди, які не мають медичної освіти. Відповідно, якщо говорити про медичні реформи, то в першу чергу слід розширити штат і наповнити його медпрацівниками. Ліліана Хомишин, Сергій Брагін. Новини телеканал РАІ.